Добрий вечір усім слухачам нашого теософського общества. Зараз я вам представляю тему «Еволюція». Основою всього теософського вчення є еволюція, тому що теософія стверджує, що всі речі час від часу періодично виникають або еволюціонують відповідно до законів космосу абсолюту, а потім зникають або інволюціонують відповідно до тих же законів. Хоча жодна людина не може визначити, що таке абсолют і його закони, але теософ може сказати, що світ проявляється з небуття в буття і потім знову повертається в небуття. І це продовжується нескінченно у вічності. Для об'єктивного розуміння цього прикладом може бути наше сонце, яке сходить і заходить. Як пише Олена Петрівна Блаватська, воно піднімається із суб'єктивного для нас і вночі знову повертається до суб'єктивного. Ось оця лінія якраз і показує цей прохід нашого сонця. І воно залишається в об'єктивному світі протягом дня. І як для життя людини або планети ця дія сонця є нескінченною день у день без початку і кінця, так і для життя Всесвіту її еволюція або прояв і зникнення, або інволюція також є нескінченною. У нашому світі, у якому панує роздроблена на частини наука, є безліч теорій про походження життя взагалі. Але основу всіх цих теорій становлять дві версії – хімічна теорія еволюції та відбір. Перша версія стверджує, що всі процеси хімічної еволюції на прадавній Землі призвели до утворення першої живої клітини з неорганічних матеріалів. Друга версія говорить про подальше за цим розподілом цієї клітини та її перетворенням, яка породила різноманіття форм життя на Землі і надалі її подальшим природним відбіром. Теософія як єдина система знань про еволюцію життя, словами Олени Петровни у «Викриті Ізиді», говорить наступне. Сучасна наука визнає лише односторонню фізичну еволюцію, навмисно заперечуючи та ігноруючи вищу чи духовну еволюцію, визнання якої змусило б наших сучасників визнати перевагу давніх філософів та психологів. Мудреці давнини, піднімаючись до непізнанного, як відправну точку вибрали перший прояв невидимого, неминучий і, міркуючи суворо логічно, абсолютно необхідну істоту, що творить, деміурга Всесвіту. У них еволюція починалася від чистого духу, який, спускаючись дедалі нижче, приймав нарешті видиму і осяжну форму і ставав матерією. Дійшовши до цієї точки, далі вони міркували за дарвінівським методом, але на набагато ширшій і всеосяжній основі. Все теософське вчення ґрунтується на вивченні законів та механізмів розвитку щодо нашої планети. І якщо правильно зрозуміти, то завдяки такому підходу можна усвідомити аналогічний розвиток всього космосу, оскільки все підпорядковане єдиним законом, законом Абсолюту. Уся математика еволюції будується на семирічності, і весь всесвіт розвивається на семи планах, сімома способами чи методами у всіх світах. І це також стосується еволюції людської істоти та всієї фізичної матерії. Теософія стверджує, що де би світ чи системи світів не виявлялися, завжди є план їхнього прояву. Початкова сила походить від духа, основою є матерія, спочатку невидима, життя підтримує всі форми, що вимагають його присутності. У даній презентації розглядається процес становлення людини від появи божественної ідеї, від невидимих прототипів астрального плану та поступового прояву життя в різноманітних формах, які її величність еволюція створювала протягом неймовірного періоду часу, щоб знайти ось цю форму, ідеальну форму людини. Ми будемо говорити про еволюцію людини, яка стає такою, пройшовши величезний шлях формування та розвитку через усі царства природи. Людина – це синтез і навіть результат безперервності божественної свідомості всього циклу становлення. У презентації розглядається як світ причин, що є основою еволюції будь-якої форми у Всесвіті, так і світ слідства, результатами якого є природа планети Земля і людина.
Увесь принцип еволюції-інволюції будується на законах циклів. Циклічність лежить в основі існування людства та Всесвіту. Доктрина циклічності світового розвитку – найважливіша доктрина езотеричної філософії. Якщо не заглиблюватися в теорію про цикли, а поміркувати над теорією еволюції та інволюції, то теософія стверджує, що головним фактором у всій теорії еволюції є еволюція не тільки фізична всієї фізичної матерії у Всесвіті, але основний акцент спрямований на еволюцію внутрішню, духовну, духовного початку в людині. Це є основою, доктриною всіх окультних наук. Теософія стверджує далі, що існує єдине загальносвітове життя, яке не залежить від матерії. І треба усвідомити, що наше життя – це не ми живемо нашим життям, а життя живе через нас. Природа живе через нас. Єдине життя тісно пов'язане з єдиним законом, який керує нашим світом буття. Цей закон зветься карма. Карма перекладається як дія, і це принцип, який позбавлений належності до будь-якої статі. Теософія каже, що світ, прокидаючись зі стану сплячки, латентності до прояву чи дії, а потім до своєї диференціації, і є прояв роботи закону карми. І всі існуючі у нашому житті цикли підпорядковані цьому закону дії. І коли світ або система світів добігає кінця певного циклу свого існування, відбуваються катаклізми, які залишаються в пам'яті та в історії чи в переказах. Термін «еволюція» з теософської точки зору найкраще підходить для опису початку існування всіх речей, усіх живих істот та людини. Цим терміном визначається процес, записаний у книгах давнини. У Бхагавад-гіті Крішна каже, що на початку дня Брахми всі речі з'являються з непроявленого принципу, а при наближенні ночі Брахми вони знову зникають у ньому. Цей процес відбувається нескінченно. З непроявленого випливає все проявлення при зачатті дня. При наступі ночі воно розчиняється у тому, ім'я якому непроявлене. Прояв речей – це день, а періодичне їх зникнення в абсолюті – це ніч. Воістину, понад цього непроявленого є вічне непроявлене, яке зберігається під час руйнування всіх істот. Існуюче царство природи на планеті є всі разом сукупність різноманітності різних форм. Згідно з ведичним знанням, стовбур древа життя Ашвати своїм корінням торкається небес, а численні гілки нескінченним числом листя розкидані по всій землі. Саме незліченна кількість листя на цьому дереві дає нам поняття різноманіття форм життя на планеті.
То що ж починає проявлятися на самому початку еволюції? Суб'єктивного невидимого для людини світу починає виявлятися у часі та просторі життя. Життя під впливом великого еволюційного закону абсолюту починає диференціюватися на незліченну кількість малих життів, число яких не підвладно розуму людини. У кожному такому житті від початку старту еволюції закладається план прояви, і кожне таке життя є носієм божественного плану на весь період еволюції. Уважно вивчаючи стародавню мудрість теософію, ми можемо простежити рух життя через усі царства природи. Протягом величезної кількості часу життя поринало в різні форми. Еволюція шукала ту єдину форму, яка б могла б задовольнити її завданням. Ці завдання засновані на пізнанні духом самого себе, своїх божественних сил, розвиток у собі цих божественних сил і пізнання цих сил поза собою. Тому еволюція шукала відповідну форму, в яку можна було влити ці живі вібрації. Теософія, яку ми представляємо і вивчаємо, стара як світ, і є найширшою системою знань про космос і людину. Коріння теософії сягає далеко в минуле космосу. Космос – дуже складний організм із безмежним різноманіттям життя, від невідомих форм до галактик, зірок, планет, мінералів, рослин, тварин, людини і до надістот, у релігіях їх звуть божества. Теософія розкриває нам таємниці походження та розвитку як космосу, Землі, так і людини. Вона дає знання про циклічність і строгу закономірність всього, що відбувається навколо, і про закони, які невблаганні і керують усім розвитком. Еволюція – це процес, який відбувається не лише на нашій планеті. Всі наші планетарні процеси тісно пов'язані з процесами, що відбуваються на інших планетах і світах. Це взаємопов'язані дії єдиної системи життя, єдиної життєвої хвилі, що перетікає з однієї планетної схеми до іншої. Взаємодія світів чи планет – це щаблі, якими еволюціонують всі духовні сутності, від нижчих до вищих, і це становить еволюційний шлях людини. Говорячи мовою теософії, еволюційна життєва хвиля проходить величезний тимчасовий відрізок, насичуючи цей час живими субстанціями, які поступово на самому початку розвиваються дуже повільно протягом мільйонів мільйонів років. На цій первинній стадії еволюційного процесу самі ідеї природи знаходяться також у процесі свого становлення. Але минає час, великий час, і процес еволюції пришвидшується, і життєвий імпульс пробуджує до прояву нові, більш удосконалені форми матерії.
І так походить із циклу до циклу, або від кола до кола в теософській термінології. Протягом всього періоду одного циклу еволюції удосконалюються можливості, якості, які ми вже маємо зараз. Все це було досягнуто нашою внутрішньою духовною людиною, яка пройшла у своєму розвитку через незліченний досвід життів у матерії з різними властивостями. Максима Гермеса Трисмегіста каже: все, що вгорі, подібно до того, що внизу, і все, що внизу, подібно до того, що вгорі. І так само розвивається і Всесвіт, проходячи свої етапи еволюції, починаючи з найтонших сфер найтоншої матерії, де розроблявся до дрібниць весь план творіння. Наступним кроком було повторення того ж процесу у сфері більш щільної матерії, і так, доки цей процес став можливим на нашому грубоматеріальному плані. У тих попередніх станах наші сучасні почуття існували в зародку або в ідеї, поки не з'явився сусідній з нашим планом астральний план. З цього часу вони сконцентрувалися настільки, що стали дійсними почуттями, які ми зараз користуємося за допомогою різних зовнішніх органів. І всі ці різні здібності та потенції розроблялися протягом повільного, але неминучого процесу, доки нарешті людина не придбала таку ж, як у Всесвіті та Землі, семирічну структуру. Кожен із наших семи принципів походить від одного з перших семи великих відділів природи, і кожен пов'язаний з глобусом або відповідною стадією еволюції, а також з расою, в якій ця стадія еволюції здійснювалася. Таким чином, дуже важливо тримати у свідомості ідею семиричності, оскільки вона є основою для усього наступного. І так само, як еволюція Всесвіту семирична за своєю структурою, так само семирична еволюція людства, що діє на семирічній землі. У теософії, в її літературі, ця ідея представлена як семиглобусний ланцюг, який тісно пов'язаний з еволюцією людини. Ось перед вами цей семиглобусний ланцюг. Перший глобус, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий. Вот это пишется земная цепь, это ланцюг нашої планети, семирічний, який є аналогом всього семирічного Всесвіту, а також і людини. Теософське вчення спрямовує думку людини на те, що прояв життя починається з дихання.
Вдих і видих єдиного, і поки єдине, наше джерело, видихає, світ будується, формується, твориться на всіх планах розвитку. Класична наука зве цей рух Великий вибух. Наш космос і все в ньому знаходиться зараз у самій матеріалізованій формі. Ми в повному обсязі сил і потенцій розвиваємося на фізичному плані космосу. У таємній доктрині, у тому першому, Олена Петрівна пише: суть абсолютного космічного закону або божественної ідеї у своєму періодичному прояві – це єдине життя, вічне, невидиме і водночас всюдисуще, без початку і кінця, але періодично у своїх регулярних проявах, між якими панує морок таємниці небуття. У цьому прояві є два потоки: ззовні всередину дух входить у матерію, і зсередині назовні відбувається одухотворіння матерії, сходження вгору духу. Сенс реалізації плану еволюції полягає у напрямі духа зародження. Мета цього акту в тому, щоб дух став самосвідомим. Дух повинен пройти через кожен цикл буття, кульмінуючи чи завершуючи свій досвід у людині. Кожне его має досягти повного самоусвідомлення, тобто стати свідомою істотою. Разом із духом у прояв входить матерія і розум. Але матерія не звичайна матерія, а найреальніша, завжди невидима, істинна перша матерія. Справжня матерія – це ще одна форма життя. Спочатку вона проявляється в менш досконалому стані своєї диференціації. У нашому об'єктивному світі ми називаємо це матерією, помилково беручи цю матерію за реальну, хоча це є справжня ілюзія. Розум – це інтелектуальна частина космосу. Саме розум містить у собі план космосу, основою якого є весь досвід попереднього циклу еволюції. Теософія стверджує, що Всесвіт – це єдине ціле, і що тільки одне життя позбавляє кожну її частину. Існує тільки єдине життя, життя Бога у всьому, що тільки є у його світі. Немає іншого життя, крім його життя. Немає іншої свідомості, крім його свідомості. Немає іншої думки, крім його думки. Ми можемо відповісти на вібрації його мислення і витворювати в наших умах те, що він поклав на початку, щоб могла відбутися наша еволюція. Вона відбувається у різних напрямках, у різних частинах нашого світу. Частина цієї еволюції виконується сонцем. Мінеральні, рослинні, тваринні та людські світи виконують кожен свій. Але в людському світі більше різноманітності, бо тут починає виявлятися самосвідомість.
Образ вищого на землі завершується людиною. Лише у ньому знаходиться вище життя. Все інше сходить до нього, але ще не досягло кінця своєї еволюції. Ані Безант «Еволюція життя та форми». Всі істоти і всі форми виникають і мають свій корінь в одному універсальному житті, першій причині всього космічного творіння. Щоб проявитися, ця перша причина або універсальна свідомість поляризується, породжуючи пари протилежності – дух-матерія, світло-темрява, активне-пасивне, чоловіче-жіноче, позитивне-негативне і тощо. Єдине стає багатьма, породжуючи розумні сили, які виконують єдину волю і будують царство природи. Прагнучи до еволюції форм, дух, як залучене життя, виражає себе через всілякі форми, коли-небудь створені, поступово їх ускладнюючи. І життя і форма тісно пов'язані протягом усього процесу еволюції. Цей процес залучення духу з усім його потенціалом у грубу матерію називається інволюцією. Еволюція – це процес, з якого дух, що проходить через усі царства природи, поступово розгортається до того часу, поки в людині не було досягнуто етапу самосвідомості. Еволюція має справу з прогресивними змінами, вплив яких, як свідчить палеонтологія, позначилися на нижчому тваринному і рослинному царстві протягом геологічного часу. Вона не стосується і за природою речей не може торкатися питання до фізичних типів, що стали основою майбутніх диференціацій. Звичайно, вона може класифікувати загальні закони, що контролюють розвиток фізичних організмів. Певною мірою вона вміло впоралася з цим завданням. Таємна доктрина, том 2, частина 3. Вище стверджувалося, що прояв життя відбувається відразу на семи планах сімома способами або методами у всіх напрямках. Ця диференціація розділила первинну матерію відразу на кілька потоків. Ці потоки містять у собі життя або, як називає це теософія, ембріональні душі. Потоки починають на метафізичному рівні будуватися зверху вниз: елементальне царство, атомне царство, молекулярне царство, проміжне царство чи астральне царство. Ці царства стають основою створення майбутніх клітин і наступний крок – прояв кристалічного царства. Ці п'ять царств чи п'ять величезних еволюційних кроків зайняли близько 1,5-2 мільярда років, і лише після цього можна говорити про появу мінерального царства у його рудиментарному стані хімічних елементів.
Існують процеси еволюції, що передують мінеральному царству. І в такий спосіб хвиля еволюції, насправді кілька хвиль еволюції, передують мінеральній хвилі у розвитку навколо сфери. Додаткові факти, ця цитата взята із таємної доктрини, додаткові факти та пояснення, що стосуються глобусів та монад. Там можна це прочитати. Отже, перша життєва хвиля наповнювала всю першу матерію духом і готувала її до відчуття вібрації божественного життя. Друга життєва хвиля спрямовує ці вібрації на рівні вищих планів духовного світу. Саме на цих духовних планах уперше з'являються прототипи. От план прообразів, прототипів чи архетипи тих майбутніх форм життя, які розвиватимуться протягом усієї еволюції. Це найперші прототипи або абстракції майбутніх форм. Ці першообрази відображення божественного розуму, і в кожному з них розум знаходить своє відображення. От вони на цьому уровні, на цьому плані і знаходяться всі ці ідеї, прототипи, прообрази. Стародавні філософи, такі як Піфагор, Сократ, Платон, говорили, що видимий наш світ не міг би існувати, якби не передував йому невидимий світ ідей. Світ прототипів створюється найперше. Від нього залежить вся еволюція щільних світів. У міру того, як життєва хвиля спускається у все більш щільну матерію, вона утворює все більш і більш щільні форми, поки нарешті вона починає ущільнюватися і з'являються перші мінеральні форми, де життя ув'язнене в самих обмежених проявах, а свідомість ще найбільш обмежена. Це і є процес інволюції життя в матерію по низхідній дузі. Дійшовши до цієї найнижчої точки, життя починає свій шлях сходження нагору, дедалі сильніше виявляючи свої сили. Вся фізична матерія перебуває у постійному процесі трансмутації. Божественне світло в атомі матеріалізується в основні мінеральні елементи всієї матерії, включаючи і тіло людини. Мінеральне царство дало поштовх всім наступним земним царствам, вершиною еволюції яких є людина. Саме мінеральне царство є основою і носієм усіх сил, всіх хімічних елементів, для всіх матеріальних форм інших царств природи. Саме мінеральне царство заклало усю впорядковану фізичну структуру Всесвіту і нашої планети в тому числі.
Божественний план існує не тільки для людини, але й для всього еволюційного процесу. І полягає цей план у рості, зростання через духовне розкриття та поступове вдосконалення форм, у яких виражається божественна іскра у всіх речах. Людина відіграє важливу роль в еволюційному зростанні мінеральному, рослинному та тваринному царствах через його близькість до них. Правильно сказати, що людина цієї манвантари, тобто трьох попередніх кіл, пройшла через усі царства природи, що вона була камінням, рослиною, твариною. Але це каміння, рослини та тварини були прообразами, туманними натяками каміння, рослини, тварин четвертого кола. І Б. Навіть останні на початку четвертого кола були астральними тінями справжнього каміння, рослин і тварин. І крім того, ні форми, ні види людини, рослини чи тварин не були тим, чим вони стали згодом. Завдяки, тобто, звідки з'явилася така неймовірна різноманітність живих істот? Теософія пояснює, що є певні загальні принципи, які стосуються загального процесу. Це універсальність космічного закону, сам процес еволюції, як становлення зсередини назовні і чергування фаз активності та фаз відпочинку. Увесь порядок у природі демонструє прогресивний рух до вищого життя. Існує план дій, начебто сліпих сил. Доказом цього є процес еволюції з його нескінченними пристосуваннями. Незмінні закони, які відсівають слабкі види, щоб звільнити місце для сильних, і які забезпечують виживання найбільш пристосованих, хоч і такі жорстокі в їхніх безпосередніх діях, усі працюють на грандіозний вислід. Сам факт, що адаптація дійсно відбувається, що найбільш пристосовані виживають у боротьбі за існування, показує, що те, що називається несвідомою природою, насправді є сукупністю сил, керованих напівінтелектуальними істотами, елементалями, керованими вищими планетарними духами тхян-чоханами, сукупний прояв яких формує виражений вербальний образ непроявленого логосу і є одночасно розумом Всесвіту та його незмінним законом. Космос проєктується з ноуменальних чи суб'єктивних станів буття у феноменальні чи об'єктивні площини за допомогою процесу, який можна розглядати аналогічно як поступове занурення духу в матерію. Це означає, що все в космосі і сам космос існував і існує у вічності. А культне вчення говорить, ніщо знову не створюється, а все лише трансформується. Отже, все вже було і знову приходить у прояв.
Божественна ідея або план Бога, виходячи від Бога, приваблює до себе форми тонкої матерії, будує типи тих форм, які мають реалізуватись протягом еволюції. Життя розвивається через зміни свідомості. Там, де є життя, там є свідомість, тобто здатність відгуку. Перше, що розвивається в людині, як і в космосі, це знання. На всіх ранніх стадіях людської еволюції відбувається розвиток інтелекту. Ми розвиваємо свій розум. Це завдання нашої еволюції на цьому етапі. Ми приходимо сюди з вже напрацьованими раніше якостями, які ми розвивали в нижчих царствах, будучи послідовно мінералом, рослиною, твариною. Нас відрізняє від інших царств природи наявність розуму та свідомості. Ми живемо у світі, де все живе, де немає жодного атома, який був би мертвий. Все є життя, а отже все є свідомість Бога. На цьому я завершаю свою доповідь. Дякую вам за час, який ви приділили моєму виступу. І до побачення, якщо нема вопросів.